Мої вітання всім, хто приєднався до підсумкового випуску новин на RELIFE NEWS. Мене звати Юлія Грінченко. Із випуску ви дізнаєтеся про актуальні події цього тижня. Підписуйтесь на наші соцмережі і будьте в курсі актуальних новин. У нас найцікавіше. Глобальні зміни клімату, що вже спостерігаються по всьому світу, матимуть значний вплив на аграрний сектор України. Господарники вже помітили зміни, в темі розбиралися наші журналісти.
Через кліматичні зміни аграрії стоять перед загрозою зменшення врожайності.
Різкі гойдалки від одного місяця до іншого, на жаль, вони стають все частішими. І досить добре ми це відчували в цьому році. І от такі коливання, вони, на жаль, є і спостерігаються, далі, мабуть, посилюватимуться, тому що вони пов'язані зі зміною атмосферних процесів, які спостерігаються на нашій планеті. Це приводить до посилення так званих блокувальних процесів.
Через весняні морози Петро Гузуватий із Кукобівки втратив перші посіви солодкої кукурудзи.
В цьому році я посадив кукурудзу сладку, примерно 50 тисяч, і хотів, що пораньше вийти. В травні місяці дав мінус 5, і я її потеряв. Вона померзла. Мені прийшлось розсадою висадити і другий раз пересадити.
А от тепла осінь дозволяє вирощувати більшу кількість культур на одному полі.
Я висівав в началі лютого розсаду капусти ранньої і вже я реалізував 3 неділі назад. Реалізував вже передисковане поле, все, треба ще допідготовити його, зібрати капельку. І собираюся перефрезувати, і ще тягну 3 неділі, не то, що я не встигаю в сроки, ще чекаю 3 неділі. Через 3 неділі я собираюся висадити кавун, щоб мене він получився десь в кінці вересня.
На фоні нестійких погодних умов сталі врожаї у посушливі періоди можна отримати завдяки технологіям.
З метою збереження пам'яті про загиблих військових у війні Росії проти України до вашої уваги відеоспогад про захисника Володимира Хіміча. Майор поліції Володимир Хіміч з перших днів повномасштабного вторгнення без вагань став на захист України. 1 квітня 2025 року життя правоохоронця обірвалося внаслідок ворожого обстрілу. Про те, яким він був для родини і не лише, розповідає матір полеглого Олена Хіміч.
Вова був донором, врятував багатьом людям життя, завжди вчиняв по совісті і по закону. Вова був справжнім сином, братом, чоловіком та батьком. З 2014 року він перебував у зоні АТО в гарячій точці. За свою службу був нагороджений медаллю «Ветеран війни», відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції, нагрудним знаком «Гідність та честь», медалями за сумлінну працю 10 років, за сумлінну працю 15 років і за сумлінну працю 20 років, медаллю 20 років міліції України ювілейною. Після початку повномасштабного вторгнення він проходив службу в батальйоні поліції особливого призначення «Стрілецький» в Донецькій області. Я дуже прошу всіх небайдужих українців підписати петицію 24 54 56. Нагорода – це не повернення сина. Для мене це важливо заради онучок, які залишились сиротами, щоб одного дня вони могли твердо сказати, що їх татко – герой України.
У Решетилівській громаді десятикласники пройшли триденні військово-польові збори. Юнаки та дівчата навчалися тактичній медицині, стрільбі, керуванню FPV-дронами, зв'язку, інженерній підготовці та основам тактики. Вишкіл провели інструктори громадських організацій «Центурія» та «Школа хоробрості». Для десятикласників з Решетилівської громади провели військово-польові збори. За вишкіл відповідали 8 інструкторів. 7 з них – це представники громадської організації «Центурія» та представник громадської організації «Школа хоробрості». Навчання відбувалися на різних локаціях, відпрацьовували теорію та практику, слухали лекції з історії України.
Ми рахуємо, що всі, особливо молодь, повинна знати, як це повинно, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Було чотири локації. Перше — це тактична медицина, як я вже сказав. Потім це було БПЛА та радіозв'язок. Радіозв'язок — вони вивчали, що таке радіохвилі, вони вивчали, яким чином керується дрон. Вони літали на дроні, дивилися, як це виходить у них. А також вони спробували себе в ролі керувальника FPV дроном, вони дивилися через окуляри. Також була локація вогневої підготовки, стріляли з пневматичних гвинтівок, Перевіряли себе на точність. Була локація інженерної підготовки, це якраз таки риття окопів. Та була локація тактики та холостіння.
Юнаки та дівчата доєдналися до підготовки в такому форматі добровільно.
А мета моя була взагалі випробувати мої сили, на що я взагалі здатна, на що я спроможна. І ще я хотіла хоч трішечки зануритися в ті події, які зараз відбуваються в нашій країні, хоча це не зовсім та атмосфера, але трішечки ми все одно зрозуміли, наскільки тяжко зараз нашим військовим. Я ніколи в житті не тримала взагалі зброю в руках. На тактиці ми вчилися дуже багато чого, і як рухатися, і як тримати зброю, і взагалі як перезаряджати і стріляти.
Військово-польові збори для школярів Решетилівщини тривали 3 дні. Загалом участь у них взяли 40 хлопців та дівчат. 17 червня завершилося голосування за проекти, подані на конкурс екологічних громадських ініціатив Полтавської обласної ради. Від Решетилівської громади за перемогу змагалися два проекти – номер 6 та 76. Ініціативу Ростислава Гриба під номером 6 підтримали 1380 людей, а проект номер 76, автором якого є Микола Приходько, підтримали 1250 людей. До 23 червня робоча група оголосить переможців, які отримають фінансування від обласного бюджету та місцевих громад у співвідношенні 50 на 50. Обдарованим дітям Решетилівської громади присвоїли стипендії міського голови. Їх традиційно протягом наступного навчального року отримуватимуть троє учнів. Сертифікати на стипендію міського голови школярам Решетилівщини присвоюють з 2020 року.
Троє обдарованих дітей громади отримуватимуть стипендію решетилівського міського голови. Її вже традиційно призначають з 2020 року.
Щоб у діток було нове натхнення, таке бажання, ми повинні їх мотивувати. Тому в цьому році ми збільшили стипендію до 2000 гривень, і дітки будуть отримувати її кожного місяця. Було декілька номінацій, одержали перемогу найкращі, найсильніші, і в цьому році троє діток будуть отримувати ці кошти.
У номінації «Наука» сертифікат на стипендію отримала Софія Пустяк, у номінації «Мистецтво» – Дарина Ковальчук, а в номінації «Спорт» – Антон Дубовик.
Я досі не можу в це повірити. Я дуже щиро вдячна своїй <clears throat> родині, вчителям, особливо Світлані Олександрівні Клюці.
В прошлому році теж подавали мою заявку, але, на жаль, її не прийняли. Ну, мабуть, і на щастя, тому що в прошлому році тільки було 500 гривень, а зараз 2000, так що я дуже рада, що я в цьому році отримала.
Планую їх витратити на свій розвиток, на своє навчання, як зараз в батьків іде дуже великі кошти на моє навчання, підготовку до НМТ.
Хочу в першу чергу подякувати Збройним силам України, своєму тренеру, своїм батькам за підтримку. І ще велику подяку міській раді, що обрали мене на цю стипендію. Я дуже задоволений.
Окрім подяк та винагород для школярів, подяки отримали і батьки. Стипендіати отримуватимуть щомісячні грошові нагороди протягом наступного навчального року.
Колектив Решетилівського народного аматорського театру танцю «Гармонія» здобув 4 нагороди на фестивалі «Адамант Саммерфест», який проходив у Болгарії. Серед них і супер гран-прі за номер «Єврейське весілля Мазл Тов». Про перемогу, атмосферу фестивалю і враження вихованців «Гармонії» дивіться далі.
Народний аматорський театр танцю «Гармонія» привіз до Решетилівки 4 нагороди з Болгарії, де пройшов фестиваль «Адамант Саммерфест».
До участі у фестивалі ми представляли три номери. Це був кримсько-татарський танець, це були решетилівські забави і єврейське весілля Мазл Тов, які решетиляни добре його вже знають. Значить, в нас виходить кримсько-татарський танець та решетилівські забави. Це ми стали лауреатами першого ступеня, а єврейське весілля взяло гран-прі. Ми участвували саме в конкурсі Адамант Саммерфест, це організатор Наталя Бажан. І потім було якби три об'єднаних фестивалі, трьох різних організаторів. І серед них вибирали супер уже гран-прі. І конкретно вже наш тоді танець «Єврейське весілля» отримав супер гран-прі.
На фестиваль їздили 30 талановитих дітей Решетилівщини.
В нас була дуже сильна конкуренція, ми дуже сильно старалися, в нас було посилені тренування. Ми займалися, ми ходили кожного дня, ми займалися по 2-3 години. Сам від'їзд до Болгарії був дуже складним. 40 годин в дорозі, в автобусі, потяг, автобус, потяг. Все було дуже складним. Приїздом до Болгарії нам здавалося все легким, але в день вже фестивалю ми зрозуміли, що буде дуже важко, дуже. Коли ж почався фестиваль, сам ми зрозуміли, що може і гран-прі вже наше і не буде, тому що дуже велика конкуренція була. Ну, одного моменту ми побачили, що гран-прі підписане нашим танцем.
У Решетилівці колектив зустрічали з квітами та оплесками. Тепер «Гармонія» йде на літній відпочинок, щоб у наступному році показати нові постановки та відвідати не один конкурс чи фестиваль.
З метою забезпечення безпеки громадян на території Полтавської області тимчасово заборонили проведення всіх масових заходів. Обмеження стосуються урочистих подій у закладах культури, концертів, спортивних змагань та активностей на відкритому повітрі, будь-яких інших публічних зібрань, що передбачають масове скупчення людей.
На цьому випуск вичерпано. Бережіть себе. Ми ж продовжуємо відстежувати новини, що поруч. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб не пропустити найцікавіше.